Зробив помилку і хочеш провалитись крізь підлогу? Що як ой – це необроблений діамант? Сьогодні практика гарні ой. Коли ти думаєш, що зробив помилку, подумай про це як про можливість зробити щось прекрасне.
Що ти верзеш?
Опиши цю ситуацію так, ніби ти стендап-комік. Візьми свій останній прокол, запізнився, облився кавою. Переказуй все це, перебільшуючи абсурд. Гумор дорівнює дистанції, мозок отримує дозу серотоніну замість кортизолу. Або опиши, якби ти був художником.
Hugs, not drugs.
Наміть ескіз. Помилка – це пляма. Що вона нагадує? Хмару, кита, додай кілька ліній, маєш нову картину. Творчість активує праву півкулю, і стрес згасає.
Okay.
Протягом доби спіймай одну ойку, запиши, як її висмієш або домалюєш. Вистав сторіс з хештегом «Мій гарний ой», покажи, що помилки можуть сяяти.